Вітаю, друзі! Понеділок, 5 хвилин, і Росія вимагає вибачитися у Франції за неподобство, яке вони, начебто французи і Макрон, їм причинили. А ситуація полягає в чому? На G20 Макрон, президент Франції, давав прес-конференцію. І на цю прес-конференцію не пустили російських агітаторів, російських пропагандистів, які себе називають журналістами. Весь світ туди пішов, а росіяни не пішли. Ось кінець кінцем і Макрон зрозумів, що дзвонити Путіну не треба, що дзвонити Путіну – це ти тільки понижуєш свій статус. Дзвонити Путіну – це не поважати себе і ставити в неповагу свою державу, своїх людей. І вони почали працювати. Ракети далекої дальності нам надали. Ось ці випадки всі. Оте, що Макрон каже, що не буде перемовин з Путіним, Путін не може перемовлятися і багато інших заяв. А зараз іще й журналіста. Так от, є така Захарова в Міністерстві закордонних справ Росії, яка каже, що Росія рассматривает случившееся как вопиющее проявление расизма. Дивіться, подождіть, при чому тут расизм? Вони ще й тупі там. Раса, монголоїдна раса, європеїдна раса, <laughs> да, афрораса, да? При чому тут расизм? Вони, я ж кажу, тупі до безмежності. Генетика. Це те, що я кажу, а мені кажуть, нема в медицині такого поняття генетична відсталість розуму. В медицині нема, а в дії, в житті є. Так от, расизма и агрессивного национализма, поскольку в основе инцидента лежит акт дискриминации по национальному признаку. Ось тут так. А нема у вас національності. В Росії нема національності. Нема такої національності росіянин. Це збірна солянка. І вони хочуть це впихнути людям невпихуєме. А я хочу подякувати тим, хто допомагає, тим, хто вірить, тим, хто довіряє, і тим людям, всім, хто поруч. І неважливо, як ця допомога йде. До когось рідного, до когось іншого, і до каналу, до мене, до нас, до всіх. Дякую вам. Антоновій Світлані, Монобанк, величезна подяка. Бердніковій Наталії, Кравчук Андрію, велика подяка. Поліщук Ользі, Дякую. І Монобанк, невідомі, без прізвища, 10, 13:25 і 10, 17:20. Велика вам подяка. Я хочу спитати Захара, вона хоче вибачень, наприклад, у такої от Єлени Тягушевої, яка втратила чоловіка на війні в Росії, який приїхав вбивати українців, а через 2 тижні написала: «Одинокая вдова, муж погиб в СВО, Елена, 40, 159 на 60, Новгород, ищет папу для своего сына». 2 тижня поховала і вже ищет папу для свого тижня. Не хоче, щоб вона попросити у неї вибачити? Далі, в'їзд до України Європейського Союзу на зареєстрованих у Росії автомобілях заборонили. Євросоюз заборонив росіянам приїздити до Євросоюзу на російських автомобілях з російськими номерами, з російською реєстрацією. Крім того, росіянам заборонено тимчасово, поки що, не знаю до якого там, провозити з собою інші речі. Так, служби митні, да, можуть не пропустити ноутбуки, смартфони, косметику, валізи, вироби зі шкіри та хутра, а також напівкоштовні та дорогоцінні речі. Ну, це санкції, да? Санкції. Далі, не хочеш, щоб Євросоюз вибачився? <laughs> Захарова не хоче, щоб Євросоюз вибачився? Вони ж, ну це всі повинні тільки вибачатися перед Росією. А може, вона повинна лягти на пузо і плакати. Так от, навіть Грузія, да, там народ нормальний, там влада гнила. Там влада гнила. Так от російська сім'я прийшла в ресторан в Грузії і почала пред'являти претензії. Вони ж в Грузії, вони ж там герої, вони ж скрізь герої. Що там діти занадто шумно граються в ресторані і не дають їм там спокійно відпочивати. Ну, грузин не витримав, не став терпіти, взяв та й вигнав їх з ресторану. Треба гнати їх звідусіль, розумієте? Звідусіль. Не хочуть вони, щоб грузини вибачились? Та не вибачиться грузини, та не вибачиться Євросоюз, не вибачиться Макрон, не вибачиться Франція, ніхто не вибачиться. А такий діятель, як Савік Шустер, він сам росіянин, він сам працівник, я вважаю, на Росію, він сам негідник, Савік Шустер, але він предсказав.
Не те, що предсказав, сказав, що колегія, да, или консиліум лікарів в Росії був і сказали, що Путін не доживе до кінця цього року. Ну, будемо сподіватися. Ну, хай Захарова до Шустера звернеться, хай Шустер вибачиться, їхній Путін же помре. А це ж зараз у них головне – помирати за царя. От 20-річний, 22-річний хлопець, росіянин, народився при Путіні, живе при Путіні, виховався при Путіні і пішов, помер при Путіні в Україну. Все. Ось це все, що треба знати про Росію. Сьогодні, ну, вийшов такий випуск про Захарову, про вибачення і про те, як люблять росіян. Як люблять росіян. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, натискайте. До вечора. Ввечері у нас зустріч з Петром Саламою. Дуже цікаво. Послухайте, подивіться, послухайте. Дуже цікава розмова. До вечора. Україна переможе.